Доброго раночку. Сьогодні неділя, але ж до цих жевжиків ніхто не відміняв приходить. Треба почистити, треба їм подивитися, чи водичка є. Ще пів відра води є, я наливала пів десятої вечором. От. Це начисти, насипала тирси свіженької, і вони, бачите, оце так от вишукують е, кору. Уже тут вишукали всю. Вже пройшло, може, хвилин десять, вже не одної, не одного кусочка не видно. Бачите, яка тирса хорошенька. Я вже тою тирсою так все позасипала. Буду сипати в ящик, там, де буде перегній, я не сиплю. Я сиплю окремо, окремо на совочок збираю. Ну, знаєте, що збираю окремо і кидаю в ящик, а тирсу я висипаю так в другу сторону на купу, потім якось прийдеться її вивезти. А вивезти в мене це, це взагалі, це, це завал, зараз покажу. Ой-ой-ой, бачите, он поставила. Опа, бачите, що робиться в мене? Он куди висипаю. Оце в мене отако по ступенечках туди йти. Там стоїть два відра ще з вчорашнього вечора. Щоб туди не ходити, там трошки грязно. От. Оце тирса, оце така тирса, як мука. Оце мій стіл роздаточний. От, з телефонами, зарядками, з павербанками. Вага. У мене є вага на сорок кілограм. Слухайте, тільки завезу, зроблять її нова. І вона раз і знов не робить, тільки завезу, зроблять, раз і знов, знов не робить. Прийдеться, напевно, купляти іншу. Оце моя водичка на запас, гляньте, скільки її стоїть. Півень кукарікає, здоровається. Оці тирсу вишукують, оцю кору. І що ти там, хлопче, шукаєш, коли вже вона вся позбирана? Уже нема. Поки ти стояв біля кормушки, бачите, він відійшов, уже мають право другі прийти. І оця їла з ним разом. Біленька. Що ти там шукаєш і нюхаєш? Отакі, отакі свинки так живуть. Сьогодні неділя, гріх щось робити, я в неділю нічого не роблю, але сюди мушу прийти. Тому що як я не прийду, знаєте, що тут буде до вечора? <clears throat> Походять по цьому всьому. Хоч вони, ви знаєте, в туалет. Дивіться, оця стіна, раніше вони отако ходили в туалет, а тепер сюди у куточок. Всі. І тут майже сплять. Тут їм більше приміщення, трошки я неправильно цю перегородку. Цю мені перегородку треба було тако на пів метра, навіть сантиметрів сорок дати вправо, щоб їм тут більш приміщення було. Ну, так як це мої перший раз в житті свині, я думала, що вони тут помістяться. Слухайте, вони то поміщаються, але один на одному.
Хрюшечки мої. Трошки неправильно Надя спланувала вам. Отаке. Хай їдять, я зараз це все, навіть зараз не буду викидати, вечором викину. Повикидаю все, у курочок я вже була, там чисто, вода є, їда є. Їх пропоюю з вітамінчиком знову. Мені Іра Махно написала, які вітаміни. Зараз поїду ще одного куплю. У мене трошки проблема з тими харківськими курями. Півень не топче курочку. Пустила їх у другу клітку, його до других дівчат, він сховався в куток, скрутився і стоїть. Якийсь як дівчина сам. Пий водичку, пий маленька, пий, моя золота. Отаке. О, а я ліг. Я лучше полежу. І мені он до співмешканка моя зробить мені масаж. Гляньте на цю таку раду, довольну мордашечку. Відійди, ти затулила. Ти затулила всю красу. Гляньте, які вони покоцані, бачите? Оце ж я кажу, лежать, а друга хоче там лягти, де ця, наприклад, лежить. І одна по одній. Раз, раз, і копитами отаке пороблять. Дивіться, там, там моститься, раніше голова. Опа! <laughs> Таке. А ця сама до кормушки добралася, ото то вже їй щастя. Добренько, сьогодні не буду робити велике відео. Зараз піду, покажу, як сіять в самокрутки горох. Зараз я піду в хату, все приготую і покажу вам самокруточку одну. Потім я її розберу і той горох заберу, тому що для гороху це ой-ой-ой, як рано. Він дуже швидко сходить і дуже швидко, гляньте. Таке. Дуже швидко росте. Зараз я піду все зроблю вам і покажу. <clears throat> Пацики. Порозложилось, дивіться, по всій клітці. А це може тут лягти. Як вони ще трошки підростуть, точно, що не буде місця. Але я дивилася відео <clears throat> у Водолагі. Є такий канал, вроді би Водолага, чи як називається. Ну, коротше, він то так, Водолага, Стас він чи як. Так у нього, він тако заходить в клітку, а там їх море. І місце, мені здається, в дорослих ще менше, чим... Ну як, місце велике, але там дуже багато поросят. <clears throat> І території для них ще менше. Вони ж, я знаю, чого вони мають бігати?
Хай собі отако поїли, лягли. Вони в мене взагалі майже весь час сплять. От цілу ніч вони води не випили, слухайте, половину відра тільки випили води. То що вони робили? Значить, вони не їли вночі і не спали. Лампочка світиться вночі, я оставляю. Оставляю лампочку, бо думаю, при світлі, як кури бройлери. Як є світло, вони їдять і підростають. Отаке. Добренько, всього вам всім хорошенького, <clears throat> мирного неба, всім здоров'ячка. А я зараз е, позакриваю тут все і піду, і підготую відео для того, щоб показати, як в самокрутках сіять. Я покажу горох, <clears throat> тому що чи помідори покажу, у мене там є такий пакетик, в його море дочка купила була, якісь китайські помідори. Я їх так і не сіяла. Я зараз на цьому прикладі помідорному покажу, як робити самокрутки. Добренько, всім всього хорошого, до слідуючого відео. Зараз ми зустрінемося з вами прямо скоро. Щось шиються, щось, щось мостяться, щось отаке от вони. Всі в тирсі, як завжди. Отаку сюди через верх сипнула, да й все. Не хочу, щоб вони в грязному лежали, через що я в неділю рано приходжу. Ну, як рано, я в дев'ять годин, навіть пізніше чуть прийшла. Думаю, прийду, щоб вони не лягали, щоб чисті були, знаєте. Що, хрюшик мій маленький? От я тако. <laughs> Показую здалека через оцю стіну. Не хочу туди заходити, бо зараз будуть бігти всі мені, щоб я їх всіх чупала. <laughs> Красотульки, але я їм любуюся. Прийду, слухайте. Отако все зроблю і стою. Руками тако спруся тут, о, хоч воно й холодне, потім мені навіть руки болять. Але забуваюся, на другий день приходжу, знов таке саме. Так не на другий день, я три-чотири рази в день сюди приходжу. Дивіться, як тут ситуація. Таке, добренько, до зустрічі. Всім хорошого дня.